Вітаю, я Леонід Цехановський. На Росії відбувся черговий невдалий запуск ракети 9М730 «Буревісник». Це улюблена іграшка діда з бункера. Він про неї постійно розказує всім, де тільки можна і де не можна. Підготовка до цього запуску велась з жовтня 23-го року. Після запуску ракета пролетіла менше 30 кілометрів і впала в море. Ніколи такого не було, і от знову. Дійсно, це вже 14-й запуск, випробувальний запуск ракети 9М730. Перше випробування відбулося в червні 2016 року. Щось більш-менш схоже на нормальний запуск був тільки один раз в листопаді 2017 року. Тоді ракета летіла близько 2 хвилин і теж впала в море і втопилась. Ще 11 пусків були невдалими. Відпрацював стартовий прискорювач, а маршовий двигун, оцей самий прямоточний ядерний, не включився. Ракета при цьому пролітає 10-20 км максимум і падає. Російські кораблі і до сьогодні шукають на дні Баренцевого моря залишки цих ракет, тому що в кожній з цих ракет був на борту ядерний реактор, а плутонію в ядерному реакторі було достатньо, щоб зробити з нього невелику ядерну бомбу. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. Самим невдалим був 13-й запуск ракети «Буревісника» в 2019 році. Були жертви серед провідних фахівців Всеросійського науково-дослідного інституту експериментальної фізики. Він входить в систему Росатома російського і знаходиться в місті Сарові. Загинуло 5 ведучих спеціалістів цивільних цього інституту і 2 військовослужбовці. Тоді було сильне радіоактивне зараження. Наслідки катастрофи вдалося ліквідувати тільки через 5 років, тому що через 5 років зробили наступний запуск. Причина – споконвічна російська безвідповідальність. Перші 12 пусків були зроблені на полігоні півострова Панькова, острів Південний, архіпелага Нова Земля. Це безлюдні північні місця, і там завжди робили важкі ядерні випробування за часів Радянського Союзу. Готувати ядерне випробування на Новій Землі важко і довго, тому вирішили розібрати випробувальний майданчик на Новій Землі і перевести його в населений пункт Ньонокса. Це неподалік від міста Сєвєродвінськ, 30 кілометрів від нього, зовсім поруч. Пускову поставили на пірсі біля води, і при підготовці до запуску в 2019 році ракета вибухнула.
Рівень зараження в 20 разів перевищив норму. Радіоактивна хмара пішла на південь, зачепила Москву і дійшла до Казахстану і Азербайджану. І саме оці дві країни, Азербайджан і Казахстан, виявили підвищену радіацію і наявність в хмарі, радіоактивній хмарі, ізотопів барію, стронцію, лантану. А це є чітким свідченням того, що вибухнув саме діючий ядерний реактор, саме працюючий ядерний реактор вибухнув, в якому відбувається процес ядерного поділу важких ядер. То давайте розглянемо питання, що ж це за чудо-вафлі такі російські? Відповідь однозначна, що в Росії знову знайшли на мусорці старі проекти прямоточного ядерного двигуна і запропонували його продовжити роботу над ним. Вперше про крила взагалі це не російський проект. Вперше про крилату ракету з прямоточним ядерним реактивним двигуном задумали в Сполучених Штатах Америки в середині 50-х років минулого століття. Це був романтичний час освоєння ядерної енергії і лозунг, який був у світі «Мирний атом в кожну хату». Ну, цей лозунг звучав зовсім не так, як він почав звучати після Чорнобиля. Отже, 1 січня 1957 року почали роботу в США над проектом «Плутон». До 1961 року зробили один екземпляр дослідного двигуна. Він на полігоні пропрацював 10 секунд і потім його виключили. Всі недоліки прибрали і в 1964 році зробили ще один двигун для льотних випробовувань. Ну як це робиться? Ставиться цей двигун під крило бомбардувальника Б-52 і він літає час від часу, включає-виключає цей двигун. От в польоті на швидкості 900 км на годину включили цей двигун. Двигун працював, він розвинув потужність 513 МВт і тягу 160 кН. Прилічна тяга. Але через 6 хвилин роботи пілоти в Б-52 зареєстрували високу радіоактивність в літаку. Наведена радіація від реактора, що під крилом був. Цей двигун ядерний виключили, повернулись на базу. В результаті пілоти отримали легку променеву хворобу, техніки і інженери, які ставили цей двигун, а потім вони його мали зняти, оцей він світиться від радіоактивності, його знімають і везуть в сховище. Техніки і пілоти отримали середню і важку променеву хворобу. Літак повністю був радіоактивний, сильно радіоактивний, його відволочили в пустелю, він там стоїть більше 60 років, ніхто не підходить. Бетонні плити на стоянці аеродрома переклали, ну і проект на цьому закрили. Рішення Сполучених Штатів було таке. Проект необхідно закрити, тому що він більше небезпечний для своїх, ніж для ворога.
В Радянському Союзі за деякий час після цього почули про ядерні двигуни і вирішили зробити бомбардувальник з чотирма ядерними двигунами. Літак називався М-60. Він мав літати на висоті 14 км з швидкістю 2000 км на годину, як сучасний винищувач. Дальність польоту 25 тисяч кілометрів, це значить, він летить в США і назад без посадки і без дозаправки. Він мав би мати бойове навантаження 18 тонн, тобто в США і назад без проблем. І такий двигун в Радянському Союзі зробили. Зробили один екземпляр, поставили в бомбовий відсік бомбардувальника Ту-95 і почали його випробовувати в польоті. Результат був аналогічний тому, що в США. Літак і двигун сильно радіоактивними стали, бетонна стоянка, де стояв літак, став радіоактивним, пілоти техніки отримали променеву хворобу. Ту-95 стоїть до сьогодні огорожений далеко від людей за межами аеродрому в Семипалатинську. Пуйло взагалі людина з поганою освітою, він погано вчився в школі, коли йому запропонували в 2001 році відновити роботу, але вже по ракеті, не по літаку, а по ракеті з прямоточним ядерним двигуном, ну як у американців. Він погодився. Головна проблема цих проєктів – це малогабаритний ядерний реактор з повітряним охолодженням. Він займає до половини довжини ракети, вся ракета 12 метрів, з них 3 метри стартовий прискорювач, ну а двигун це 4-5 метрів. Це такий циліндр по всій довжині ракети з вставленими в нього довгими трубками з цирконію, метал такий є цирконій. Частина трубок заповнені плутонієм, частина графітом. Поки графітові трубки вставлені, ядерна реакція не йде. Графіт зупиняє ядерну реакцію. От коли стартовий прискорювач розжене ракету, там хоча б до 600 км на годину, графітові трубки викидаються з реактора, бо їх там нема куди діти. От викидаються з реактора за межі ракети і починається ядерний розпад плутонію. Реактор нагрівається до температури 1200-1500 градусів, шановні. І набігаючий потік повітря нагрівається і створюється цим реактивна тяга. Так от, за всі перші 12 пусків жодного разу цей прямоточний ядерний двигун не включився нормально. А при підготовці до 13-го запуску в місті, в населеному пункті Ньонокса, він включився ще при підготовці до запуску на землі. Перегрівся одразу, бо не було повітря, щоб його охолоджувати. І стався тепловий вибух, він розлетівся на куски. Загинуло 7 чоловік, що готували ракету до пуску. Що можна сказати про ракету «Буревісник», яка вже в 14-й раз невдало, значить, випробовувалась? Відповідь була дана в 1964 році в Сполучених Штатах Америки. Висновок був такий: цей проект малоефективний, він більше небезпечний для свого персоналу, ніж для ворога.
Зброєю, нормальною і перевіреною зброєю ракета "Бурєвєснік" не стане ніколи. Але вище керівництво цього не розуміє, а профільні фахівці отримують хороші гроші для особистих потреб. Толку з того проекту не буде ніколи. Він буде закритий як безперспективний. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.